тринадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року у конференц-залі університету проходила школа лідера «Вожак» для студентського самоврядування та профактиву усіх рівнів. У цьому навчальному році студентські лідери на навчання зібралися вже вдруге. Семінар-тренінг «Зовнішність лідера, пози, жести та мова» у захоплюючій формі провів кандидат історичних наук, доцент Анатолій Завадовський. Студенти-активісти дізналися, які саме пози та жести має використовувати справжній лідер, якою має бути його мова, яким чином побудувати свій виступ, щоб бути максимально переконливим перед аудиторією. Для присутніх випала нагода попрактикуватися у жестах та позах, а також вивчити кілька вправ для вироблення необхідних навичок. Насамкінець Анатолій Анатолійович відповів на усі питання, що виникли у студентів у процесі навчання. Досить цікавим і корисним для майбутніх лідерів був тренінг асистента кафедри соціальної педагогіки і соціальної роботи Тетяни Сметанюк, присвячений прийняттю рішень. Студенти практикувалися в непростій ситуації, яку змоделювала Тетяна Іванівна для набуття необхідних навичок, що мають допомогти у майбутньому знаходити і приймати життєво важливі рішення спільно усією командою. Найактивнішими учасниками школи лідера були Анастасія Топункова, Олена Гриб, Володимир Слідзюк, Олексій Лисий та інші. Наприкінці навчання студенти мали нагоду за чаєм та кавою поспілкуватися з командою школи лідера та обговорити плани на майбутнє.